Що відбувається з національним надбанням Росії? Ситуація цікава. «Газпром» і «Роснефть» фіксують збитки. Топ-менеджер «Роснефті» Ігор Сєчин намагається пояснити це витратами на антитерористичну безпеку. Мовляв, треба захищати заводи від дронів. І це правда. Держава почала війну, а бізнес змушують купувати ППО за власний кошт. Але це лише верхівка айсберга. Справжня проблема для РФ в тому, що її викидають зі світового нафтового ринку. США займають цю нішу. Трампу, до речі, байдужа доля Росії, йому вигідно витіснити конкурента і залити ринок американською нафтою. А російська нафта стає золотою у видобутку. Легкі родовища вичерпані. Тепер добувають так звані важковидобувні запаси. Щоб отримати нафту, в надра закачують воду. На виході отримують суміш, де 87% води і лише 13% нафти. Собівартість бареля такої нафти 40-45 доларів, а продавати доводиться з дисконтом. Якщо світова ціна впаде до 52 доларів, то російська Юралс коштуватиме близько 34. Це робота в збиток. І ось абсурд ситуації. Путін підписує указ про надання податкових пільг нафтогазовим гігантам. Тобто з населення деруть три шкури, а збиткові «Роснефть» і «Газпром» отримують поблажки і навіть прямі дотації з бюджету, щоб ті не піднімали ціни на бензин до небес. Джерела фінансування вичерпуються. У влади залишилося три шляхи, і всі вони ведуть у прірву. Друкувати гроші – грошова маса вже зросла вдвічі з довоєнними показниками, що неминуче призведе до конфіскаційної реформи. Грабувати населення податками, що вже роблять, і позичати у самих себе, змушувати банки купувати облігації на гроші вкладників. Це нагадує схему пізнього совка, коли заощадження громадян просто згоріли. А що ж Китай? Чи врятує він стратегічного партнера? Ні. Пекін цинічно використовує ситуацію. Китайці беруть з росіян націнку в 90% за товари, що йдуть в обхід санкцій. Це, по суті, податок на ризик. Дисбаланс торгівлі колосальний. Ігор Сєчин нещодавно назвав речі своїми іменами, заявивши про енергетичну співпрацю. Росія – це енергетична миска рису для Китаю. Геніальна фраза. Росія сама себе пропонує як страву. Китаю не потрібна сильна Росія, йому потрібен сировинний додаток. Вони не будують заводів, вони викачують ресурси.